У Полтаві представники СБУ, Укрпошти, Полтавської ОВА та Полтавської облради погасили поштову марку, присвячену СБУ. Це знакова подія, яка засвідчує високу оцінку роботи Служби безпеки України. Вже давно на марках зображують важливі події та видатних героїв. Введена в обіг марка зафіксує вклад СБУ в майбутню перемогу. З перших днів війни спецпризначенці втілюють надскладні операції в найгарячіших точках фронту. Вони виявляють і притягують до відповідальності зрадників, колаборантів, прихильників держави-агресора та запобігають терактам. Лише з початку цього року Полтавським СБУ було повідомлено про підозру майже 80 особам, які вчиняли дії на шкоду державній безпеці. Ще 30 осіб було засуджено. На жаль, часто працівники СБУ віддають за перемогу своє життя, тому ця марка буде також вшануванням їхньої героїчної пам'яті. Укрпошта буде розповсюджувати цю марку по всій Україні, а СБУ передасть стікери із зображенням марки своїм спецпризначенцям. Вони будуть наклеювати їх на боєприпаси, які скидають на окупантів. Так загарбники будуть отримувати листи щастя, які стануть нагадуванням, що смерть – це єдина перспектива для них на нашій землі.